Кейт Міддлтон розкриває незвичайний предмет, принц Луї ховає скрізь в будинку. Королівські таємниці, чому дрібні речі знайдені скрізь, це норма для батьків. Ми всі, батьки, знаємо це відчуття, ви струшуєте речі з кишень дитячого одягу, і там цілий світ. Камені, цукеркові обгортки, сушена трава, дивні шматки паперу, іноді навіть монети, які, здається, виросли звідкись самостійно. І це стосується мене не лише для мене, як матері з трьох плуг, але, виявляється, і принцеса Уельс, Кейт Міддлтон. Її нещодавнє зізнання про те, що її молодший син принц Луї залишає конкерс скрізь плоди кінського каштану, було для мене не просто кумедною історією, а підтвердженням універсальності батьківського досвіду. Це невелика, але важлива деталь, яка з'єднує нас, батьків, незалежно від соціального статусу та географії. Що таке канкерс і чому вони такі важливі? Для тих, хто не знайомий з британською культурою, конкерс – це не просто каштани. Це символ дитинства, ігри на свіжому повітрі та традиціях. Наприкінці літа та осені британські діти збирають ці фрукти, просвердлюють отвори в них і зав'язують нитки, щоб грати в традиційну гру. Суть гри проста – вдарити противника конкера, щоб зламати її. Ця гра – це не просто розваги. Це спосіб навчити дітей основним навичкам: координація, стратегічне мислення, здатність програвати та перемогти – це своєрідний ритуал, який передається з покоління в покоління, що допомагає дітям відчувати себе частиною чогось більшого. Чому діти збирають канкерс? Але чому діти так одержимі цими маленькими колючими фруктами? Я думаю, що йдеться про їх універсальність та доступність. Конкерс – це дар природи, який можна знайти майже в будь-якому парку чи лісі, вони не потребують жодних спеціальних навичок чи дорогих обладнання, щоб грати з ними. Крім того, колекція канкерс – це своєрідне пошук скарбів. Кожна знахідка – це невелика перемога, яка приносить дітям радість і почуття задоволення. І, звичайно, канкерс – це відмінний матеріал для творчості. Їх можна використовувати для створення ремесел, ювелірних виробів і навіть невеликих скульптур. Королівський досвід – загальне явище в незвичних обставинах. Визнання Кейт Міддлтон, що принц Луї залишає конкерс скрізь, чудовий приклад того, що батьківські турботи та неприємності не залежать від королівського титулу. Незалежно від того, живете ви в Букінгемському палаці чи в звичайній квартирі, ви знайдете дивні речі в кишенях дитячого одягу. Це нагадує нам це батьківство, це універсальний досвід, який об'єднує всіх нас. І, чесно кажучи, це чудово. Це доводить, що навіть у принцес є моменти, коли вони просто струшують кишені і знаходять цілу колекцію каштанів.
Мій досвід та поради батькам. У моїй родині ця ситуація знайома болю. Мої хлопці люблять збирати все на своєму шляху: камінчики, шишки, листя, цукерки, список нескінченний. Я часто знаходжу ці скарби в кишенях їх одягу, в їх іграшках, під подушками і навіть у взутті. Я навчився не засмучуватись і сприймати це як частину дитячої гри. Замість того, щоб лаяти їх за це, я намагаюся перетворити це на захоплюючу діяльність. Разом ми сортуємо їх знахідки, придумаємо імена і навіть створюємо невеликі виставки. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам впоратися з такими ситуаціями. Без паніки. Нормально, що діти збирають дивні речі. Перетворіть його в гру. Зробіть з цього захоплююче заняття. Обговоріть з дітьми, чому вони збирають ці речі. Це допоможе їм краще зрозуміти їхні інтереси та захоплення. Створіть спеціальні місця для зберігання їх знахідок. Це допоможе вам підтримувати речі в порядку та запобігти безладу. Пам'ятайте, що це лише тимчасове явище. З часом діти виростуть і перестануть збирати дивні речі. Висновок. Визнання Кейт Міддлтон про принца Луї та його конкерса – це не просто смішна історія. Це нагадування про те, що батьківство – це універсальний досвід, який об'єднує нас усіх, це можливість посміятися над собою, оцінити невеликі радощі та просто насолоджуватися процесом виховання дітей. І, хто знає, можливо, колись мої діти виростуть, а також поговорять про власні скарби, знайдені в кишенях одягу. Зрештою, це справжня магія батьківства.